Ми приїхали в село Шешори, одне з курортних сіл Карпат. Ми проведемо тут два дні, покупаємося в водоспадах, відвідаємо дуже красивий ресторан, спробуємо на автомобілі заїхати на хребет Брусний, щоб там заночувати у наметі. Але про все по порядку.
Знаменитий ресторан «Аркан» і річка Пістинька, по течії якої знаходяться сріблясті водоспади. Ми йдемо до сріблястих водопадів. Тут дуже багато машин наприпарковано, важко знайти місце для паркування.
Тут доступний відпочинок на будь-який смак, як для таких, хто обожнює воду і глибину і чудово плаває, так і для сімей з дітками, і для таких боягузів, як я. Не рекомендовано повторювати це, насправді дуже небезпечно.
Ми обідаємо в Аркані. Нам дали столик в альтанці, дуже класно. Ось біля мосту. А отам сріблясті водоспади, де відпочивають всі. Щось будується, тут скоро щось буде. Ми замовили бограч. Ми скрізь пробуємо бограч. А ще ми замовили ось такі смачні деруни з сметанкою і телятину по-гуцульськи. Ми смачно пообідали в Аркані. До речі, дуже-дуже класний ресторан. І їдемо далі шукати собі місце для ночівлі в наметі. Плануємо поїхати на хребет Брусний. Зараз побачимо, як нам це вдасться, чи ми виїдемо на саму гору, чи, можливо, ми десь раніше трошки зупинимося.
Ми виїхали з Шешорів, проїхали село Прокурава, далі звернули в село Брустурів і звідти почали підніматися на хребет дуже вузькою дорогою, яка стрімко піднімалась до гори. Для нашого маленького Форд Фієста це було жахливе випробування. Але через півтора кілометра дороги нас чекав сюрприз.
Повінь перемила дорогу, ми далі не проїдемо.
Йой-йой-йой, капець. Дорогу змило.
Гостинні жителі села запропонували нам розбити намет ось тут, на цьому пагорбі. Ми їм подякували за пропозицію, але вирішили шукати більш цікаве місце для ночівлі.
Так далеко живете ви, я в шоці. Як ви сюди добираєтесь? Машиною? Тільки... Машина є. Машина у вас цей, Нива, повнопривідна, вона їде.
Виявляється, на хребет виїхати неможливо після повені, тому що дорогу дуже розмило до гори. Ну і ми на своєму жужику. <laughs> Не знаю, чи би випхалися, але дуже старалися. Так, Станіслав?
Дуже старалися, мініми його побили. Їдемо тепер назад. Більш не буду їздити в такі гори на такій машині.
На фієсті в гори не їдемо, хоча люди тут живуть дуже-дуже високо. Всі їздять на нивах. От так високо живуть люди і їздять по таких дорогах кам'янистих. Або кіньми, або нивами. Спуститися важко, не то, що їхати до гори. Оскільки ми так і не змогли виїхати на хребет Брусний, через те, що повінь розмила дорогу, ми вирішили знайти місце для намету десь біля річечки. Але так, щоб це було трошки віддалік від села, щоб менше людей тут було, щоб було більш затишно. І ось знайшли ось таке місце, спокійне, тихе, на якому ми зараз намагаємося розкласти намет. Наш намет, наш кострик. Ми розклали намет, смажимо сосисочки на кострику. Нарешті ми знайшли місце, де можна гарно відпочити. В попередньому відео я казала про гірську романтику. Правда, ми тоді не давали обіцянок із Станіславом, але у нас вийшло виїхати з наметом. У нас вечеря смачна. <laughs> Настя, дякуємо за лікер. Зірочки в небі. Так багато, шкода, що на відео не видно. Ми прокинулись зараз пів десята ранку. Вночі не було холодно, десь чотирнадцять градусів, напевно, найнижча була температура. Але тут така висока вологість, що в нас весь намет зверху був просто мокрий такий. Вода зранку просто льодяна. За день нагрівається і комфортно можна залізти, а зранку капець.
Далі зайди. Далі давай йди. Давай. <laughs>
Як холодно! Як холодно!
Розслабся. Тряпка, давай. Все, мон. Це каже мій внутрішній голос. Дай мені сил. Цей недільний ранок.
Давай, недільний ранок.
Не замерзнути. Так холодно.
Ти сильніше змерзнеш, поки чекаєш.
Так, я... Все, неси мене. Ні, я шуткую. Все нормально.
Все, вже не так холодно.
Це ми прийняли ранкові процедури, залізли в холодну гірську річечку. Стасику, ти омолодився?
Ні, я і так молодий.
Ні. Ти так молодий, молодець. А я омолодилася. Насправді вода пробуджує, освіжає. І це дуже прикольно. Вона дуже холодна зранку. Який шикарний польовий букет мені назбирав чоловік. А пахне неймовірно. Чили в наметі, провели дуже класно час. Плавали, засмагали на сонечку до третьої години дня. Але почало вже щось хмаритись. Ми зібрали намет і їдемо тепер або в Шешори ще заїдемо, або їдемо додому. Наметом будемо їздити. І з дітьми також.
Так.
Це дуже прикольно. А що, ні? Ти з дітьми не хочеш?
Вдвох
Вдвох краще. Ми приїхали в Шешори в неділю після обід, державний вихідний. Народу просто нереально багато. В разів п'ять більше машин, ніж вчора було зранку. Машин настільки багато, що не можуть розминутися. Ось скільки людей в неділю в другій половині дня. Сьогодні людей в рази більше. Таке відчуття, що знаходишся на морському курорті. Ми знайшли ще одне місце, де люди відпочивають. Зараз спускаємось подивитися. Далі по течії від Аркану вниз. Ну, тут дійсно ще цікавіше.
Не знаю. Бачиш я?
Ага.
Ми знайшли ще одне класне місце в Шешорах. Нижче по течії від Аркану. Дуже класно там можна поплавати. Правда, Стасику?
Взагалі шикарно. Тут потужніші більш водопади, тяжче втриматися, але дуже класно.
Ну, мені не рекомендовано.
Ноги всі повбивав, руки повбивав, все в синцях.
Але так класно, все в синяках, але так класно. Все, ми накупалися, нагулялися і їдемо додому. Треба вже вертатися до нормального життя. Всім радимо приїжджати в Шешори. Дуже класно відпочили.
Дуже класно. Не очікував, що тут так гарно.
Ми не знали, що ми живемо так близько біля такого гарного місця відпочинку.